Усім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні знову відео без світла, стає вже звичним. Отже, перед вами дві маленькі орхідейки. Це діточки, які ми з вами будемо пересаджувати найближчим часом. Одну сьогодні, а одну наступного разу. Що це за дітки? Почну з цієї. Це дітка, відома вам, тим, хто постійно дивиться мої відео. Вона, ця дітка, відома тим, що вона перша дітка, яка в мене виросла на квітконосі, на зрізаному квітконосі. Ось такий вона вже має прекрасний вигляд. Вона росте в такій посадці вже два роки, наростила багато коренів і її вже потрібно відправити в більш самостійне життя. Ну, вірніше, вона в самостійному житті, просто трішечки їй розширити квартиру. Бо в неї тут ось маленький стаканчик двохсотграмовий. Тут нарощено вже багато коренів, і треба їй трішечки вільного місця вже дати. Цю діточку ми з вами пересадимо наступного разу. А сьогодні будемо пересаджувати ось оцю красуньку. Це діточка однієї з моїх найстаріших орхідей, яка, на превеликий жаль, загинула у березні цього року. На неї напала хвороба, мокра гниль. На превеликий жаль, від такої не часто вдається врятувати орхідею. І саме цю орхідею, мамку цієї діточки, я вже один раз рятувала від мокрої гнилі. Отже, вдруге не вдалося вчасно помітити, бо був тяжкий час, було не до орхідей, а коли я вже помітила, що вона гниє, то, на превеликий жаль, було дуже пізно. Орхідея вже згнила. Проте лишилась ось, ось така діточка, вона була на квітконосі. Також лишився пеньок і лишилась верхівка, тобто згнила середина. На даний момент пенька немає, він теж загинув, але є верхівочка. Вона в поганому стані, ледь-ледь животіє, але в неї є позитивна динаміка. Я помітила, що в неї почав відростати молодий корінчик. І є шанс, що вона також відійде і реанімується. Якщо буде можливість, то я вам вставлю фото, як виглядає верхівка від тієї орхідеї. Ну, а також вставлю вам приклад цвітіння, щоб ви бачили. Це дуже красива темно-бордова орхідея. Я її для себе назвала а-ля Дебора.
Ну і ось, ось така от діточка, яку вона незадовго до своєї смерті виростила на квітконосі. На момент, коли довелось цю дітку зрізати, в неї не було коренів взагалі. Було три листочки і без коренів. Тому я помістила її на мох, на вологий, вниз накидала каміння, щоб не перевернувся стаканчик. Далі тонесенький-тонесенький шар моху, щоб лише трішечки трималась волога, і поставила її. Деякий час ця дітка стояла, навіть почала втрачати пружність, але потім все ж таки потихеньку, потихеньку почала нарощувати корінчики. І зараз у неї, ось дивіться, є гарні корінці, які вже потрібно в якийсь більший об'єм переселити. Зараз ми з вами її дістанемо і подивимось ближче. Власне, я її в цей, в цей же стакан не посажу, просто я її трішечки підніму, додам туди субстрату і далі вона буде рости. Ну і трішечки зачищу шию, бо вона один листочок виростила за цей час, а один засушила. І треба, там он на шиї в неї є темна лусочка, заодно подивитися, що під тією лусочкою, то залишки від листочка, які вона відсушила. Треба зняти ті залишки і подивитися, що там робиться. Отже, до роботи. Працювати буду в рукавичках, тому шум буде трішечки. Вибачаюсь. Спочатку знімаю шар цього моху. Він поганенький, це мох купований. Обімну, щоб вона вийшла звідти, так само, як будь-яку орхідею при пересадці. Тому що деякі корінчики приросли, я так зрозуміла, бо вона не дістається легко. Угу, не все так просто. Зараз буду діставати, мабуть, по одному камінчику. Я її трішечки намочила, але бачу, що, напевно, доведеться її гарно мочити, бо щось ніяк. Дивіться, корінці всі дістала, а орхідея лишилась прирощеною. Не хоче діставатись, ну ніяк. Тримається дуже сильно. Я навіть не знаю, чи є сенс. Зараз буду паличкою потихеньку відклеювати корінчики. Не хочеться ж їх травмувати, а вони тримаються там досить таки сильно.
Отже, збиралась я її посадити в цей же стаканчик, але бачу, що доведеться його розрізати, тому що її не можна відклеїти. Вся проблема в тому, що в основному приросли корінчики ось тут по колу. І вони такі сплющені, я не хочу їх травмувати. Розріжу я цей стаканчик і спробую вивільнити ось ці корінчики, які на дні. Вони пішли по колу, сплющились і приросли. Приміню сікатор. В кількох місцях надрізаю, а далі, якщо, то ножицями буду різати. Дорізаю до самісінького дна. Дивіться, обрізала стакан, а вона тримається. Бачите, як приросло. Я буду тепер кожний корінь, ну, вірніше, можливо, не кожний, але більшу їх частину відстрижу від дна, вірніше, дно від коренів, там, де вони не причепилися до нього. О, бачите, зусилля не пройшли задарма. Саме відпало. Ось дивіться, бачите, які вони сплющені, тому що були приклеєні до денця. Тепер оглянемо цю діточку. В першу чергу шию. Підсвітки нема, видно погано. Не знаю навіть, з якої сторони цю лусочку підчепити, так, щоб не травмувати орхідейку. Вона суха, і не дивлячись на те, що я її підмочувала трішечки, вона все рівно суха і тримається дуже сильно. Я не бачу, що я там знімаю, вибачайте, якщо в кадр щось не потрапляє.
Нарешті трішечки зідрала. Ну, виявляється, це дуже тоненька плівочка. Хоча ось отут з цієї сторони, чесно кажучи, є така чорна пляма, яка мені не дуже подобається. Ось оця. Таке враження, що там корінчик якийсь був, а потім зник. Незрозуміло, що це воно таке. Якась дірка всередину. Ось тут маємо таке чорне, чорну таку пляму, яка мене не надто радує. Ну, побачимо, як воно буде розвиватись. Посадимо так, щоб ось оця чорна пляма була над поверхнею, не замочувалась, щоб нічого поганого не трапилося з цією малявкою. Ну, а оскільки попередній стаканчик довелось розрізати, то ось беру новий. Доки буду готувати субстрат, орхідейку опущу, щоб вона трішечки в стимуляторі побула. Використаю ось отакий реаніматор. Він для замочування і поливання використовується один мілілітр на літр води. У мене ось пів літра. Отже, я сюди пів кубика перемішаємо. І туди поставимо нашу орхідейку, нехай поп'є. Отже, вона побуде поки в тому розчині, а ми готуємо місце для посадки. Для приготування посадкового субстрату беру два компоненти. Різаний живий мох з сфагнум, а також мілку кору. Знайшла в себе залишки, для чогось колись використовувала. Тут різна мілка кора, також ось вугілля трапляється, ну якраз підійде. Змішувати буду п'ятдесят на п'ятдесят. Кору і мох. Ось такий субстрат вологоємний утворився. Зараз я його трішечки полью отим реаніматором, в якому орхідейка зараз замочується. Оскільки кора суха, то треба їй трішечки вологи піддати, щоб орхідейка не пересохла відразу. Кілька ложок додаю і перемішую. Тепер це виглядає ось отак. Кора зволожена, мох зволожений, і будемо саджати нашу орхідейку. Взяла новий стаканчик, закидала туди її рідних камінчиків, до яких вона звикла, на яких росла. Ще на дно трішечки субстрату кидаю. Це в нас буде закрита система. Вона в такій і була. Ось вона попила. І отак от будемо засипати.
Ось отака посадочка. Зовсім не трамбувала субстрат, як ліг, так ліг. За кілька днів він ще трішечки всядеться, зляжеться, і тоді я поверхню ще покрию мохом живим. Саму орхідейку, можливо, в якусь сторону ще вирівняю і закріплю, щоб вона правильно росла. Поки що вона така трішечки, не можу сказати, що надто е, люфт в неї, але все ж таки є відхилення. Ось у нас корінчики по периметру. Будемо слідкувати. Ось дивіться, який гарний ростучий. Отже, за допомогою корінчиків будемо слідкувати за поливом і за станом цієї орхідейки. Така от пересадочка. Дуже сподіваюся, що ця діточка буде себе добре почувати і виживе. Тому що це, повторюсь, одна з моїх найстаріших орхідей. Якщо не помиляюсь, то ця орхідея у мене з тринадцятого року, тобто їй десять років буде, ось, на превеликий жаль, загинула, тепер хоч дітку хочеться врятувати. Пам'ять про те, що ось така красуня в мене була і залишиться в дітці. Можливо, ще верхівочка відійде і буде рости. Побачимо, як воно буде. Все час покаже. Ось так. На сьогодні я з вами прощаюсь. Всім бажаю миру, злагоди та щастя. Бажаю якнайшвидшої перемоги всім нам. Слава Україні! Всім до побачення!